Привіт, дорогенькі. Давайте поговоримо от про що? Про передбачення і бажання знати майбутнє. Потужно дивитись <clears throat> у скляну або кришталеву кулю, розкладати різні карти, їх тепер просто неймовірна кількість, дивитись в руку і так далі. Ну, дійсно, все це працює. У мене лінія на руці показала, що я пережив смерть і подовжилась. Я, продивляючись свою руку, я бачу, як змінюються мої лінії. Але вони слідують за моєю волею, за моїм волевиявленням, адже мені було написано жити менше 30 років. Але тепер моя лінія життя подовжилась, але вона стала іншою. Взяла початок і подовжилась. І виросла багато сантиметрів на руці. Отже, про що я хочу сказати? Що реальність, в яку ми заглядаємо, змінюється. І патерни, потенціали змінюються. Хто їх змінює? Наша воля, наша молитва. Чи треба то робити? Ну, якщо хочете, то йдіть до ворожок, до ясновидців, хоч кожний день. Це ваша справа. Я собі вибрав, замість того, щоб дивитися в майбутнє, створювати майбутнє своє особисте, а згодом і не тільки своє, таким, як я його бачу, таким, як я його. Але тут є запобіжники, є воля Бога, є закони Всесвіту, які все одно не перепреш. Але плюс-мінус змінювати свою судьбу. Змінювати як? Відпрацьовуючи свою карму, поборовши свій страх, зціливши образи, зціливши свої думки, і так далі, і так далі, і так далі. Коли ти преодолів гординю, справився і змирився з его, коли ти не заздриш, а радієш за набуття, здобутки, досягнення інших, твоє життя починає змінюватись. Ти починаєш керувати цим кораблем. <clears throat> Отже, Дуже прошу. Так от, повертаємось до передбачень. По-перше, передбачення залежать від каналу, який ви використовуєте, від його чистоти і частоти. Я в свій час ще в 14 років вже підключався до інформаційного поля планети і брав інформацію з чистого витоку. Це дуже комфортно, досить точно, але все одно ти бачиш найбільш ймовірні потенціали. А тобі хочеться витягти найменш ймовірний, наприклад, зцілення своє або когось. І тут є кілька таких моментів, які треба розуміти. По-перше, продивляючись будь-яке майбутнє, ми фіксуємо його. Можемо зафіксувати. І тут уже що вам зафіксували, бо фіксує переглядаючий. Або деформувати цей потенціал. Знаєте, колись я не відрізнявся тим, і коли взяв паузу в духовній роботі, теж їздив щотижня до досить потужної людини, їздив 150 кілометрів автівкою собі, ну, але я отримував результат. І фінансовий в тому числі, і все. І ось ця людина про певні мої цілі сказала, через 4 роки буде все добре. Що я зробив? Я сів на жопу чекати 4 роки. Повірте, через 4 роки нічого того не відбулося. Навпаки, ці 4 роки зруйнували мої фінанси, зруйнували мій бізнес, зруйнували моє життя. А я чекав. Адже мене попередили, все ок. Лише да, чекати, ну, не такі 4 роки чекати. Але я вирішив, я почекаю, що мені. Сів собі біля корита, а воно тріснуло. От, тому, бачите, передбачення має такі хиби. От, тому, займаючись передбаченнями, я просто їх враховую в своїй роботі. Я дивлюся певні потенціали, дивлюся, <clears throat> я тому не займаюся не пошуком, пошуковими роботами. Це можна робити любій людині. Я не займаюся діагностикою. Це просто як м'язи. Ти накачуєш руки, в тебе сильні руки. Ти накачуєш ноги, в тебе сильні ноги. От. Тому у кожного є своя спеціалізація. Хтось тим займається, це цікаво комусь. От. Але цим треба постійно займатися. Але, ну, гратися в ігри, хто Не заховався, я не винен, я не хочу. От, тому я собі обрав такий шлях, що я створюю реальність в контекстах здоров'я, фінансів і відносин, і інших, і в планетарному плані. Я займаюсь співтворчістю з Творцем. Це може так звучить пафосно, але ми всі співтворці всього Всесвіту. Як це працює? Всі такі дуже злякаються, наприклад, чогось, ціла країна, і то відбувається. Страх працює набагато ліпше молитви. Чому? Тому що боїмося ми набагато щиріше, чим молимося, і набагато довше. Така пастка. От. Тому, будь ласка, передбачайте собі для того, щоб, знаєте, корабель іде, має навігацію, він дивиться, де є які перешкоди, де той айсберг, де там ще щось є, а де, може, і скарби. От, тому ніхто про навігацію не забувайте. Але будьте розумні. От, тому що я багато бачив людей, які постраждали від передбачувань. Від передбачувань. І чому ми хочемо передбачувати? Страх майбутнього. Головна причина – страх майбутнього. А що буде за рогом? Чи не впаде камінюка мені на голову? Береженого Бог береже. Це зрозуміло. Але штовхає нас до ясновидців і передбачувачів майбутнього саме страх майбутнього. Ми боїмося взяти відповідальність за своє сьогодення на себе. Відповідальність за свої вчинки, за створення свого сьогодення, яке стане, і майбутнього, яке стане сьогоденням. Ось цей страх нас штовхає, а погадайте мені. От, тому я вважаю, що ліпше перебороти свій страх, взяти відповідальність за своє життя на себе і розуміти, що автором обставин вашого життя зі здоров'ям, з відносинами, з фінансами є саме ви. Ніхто інший. І з цим усвідомленням йти у щастя, у любов, у радість, у багатство, якщо хочете, у здоров'я повертатись. Бо саме ви Або не в цьому житті ви могли бути святим в цьому житті. І ваш німб не проходить скрізь двері з крилами. Але минулі життя, любі мої. Певні родові програми, а це теж минулі життя, бо ми в обсязі одного роду втілюємось багато разів для того, щоб ефективно грати з кармою в пределах цього самого роду. Отже, любі мої, відповідальність, відповідальність, відповідальність. <laughs> Па-па.